Книга Псалмів, псалом шістдесят шостий. На закінчення, зі співом. Пісня Псалом. Боже, будь милосердний до нас і поблагослови нас, осяй нас своїм обличчям, щоб ми пізнали Твою дорогу на землі, Твоє спасіння між усіма народами. Хай прославлять Тебе народи, Боже, нехай прославлять Тебе всі племена, хай веселяться і радіють народи, бо Ти судиш народи праведно і ведеш народи на землі. Хай прославлять Тебе народи, Боже, нехай прославлять Тебе всі племена. Земля дала свій урожай, нехай благословить нас Бог, наш Бог. Нехай благословить нас Бог, і хай бояться Його всі кінці землі.